Магазин на колесах зупиняється біля вантажівок у селі Гребенне.
Żywka ogólnie. Artykuły, papierosy, jabłka.
Цигарки, яблука, усе є. Люди купують, не мають тут вибору. Третій тиждень так їжджу. Увесь час хтось приходить.
Także cały czas przychodzą.
Відвідувачі тут переважно українські водії. Валерій, до прикладу, у черзі на в'їзд в Україну п'ятий день.
Хліб купити, сир, булочки, водичка.
Proszę bardzo.
Тяжко, а що робити? Кашу готую, супи готую, картоплю жарю. Ну, картоплю жарю на вулиці, там вже буде запах в машині. Балон газовий, то, щоб варити їсти. То вода закінчується, треба було спитати, може у них вода є. То каструлька. І то так варимо. І так живемо. <laughs> Романтика.
Нас тут, не знаю, держать в заложниках, я не розумію цього взагалі. Ну, що сказати, тяжко дуже жити одному в машині і готувати. Кстати, можу показати, он борща наварив.
Андрій у черзі 8 днів. Каже, за день може проїхати від 300 метрів до кілометра. Хоч везе пальне, без черги його не пропустили.
Хлопців пригощаю борщиком, тільки-тільки зварений. Український, настоящий, з квасолею. Правда, не затовчений салом, ну, зато є часничок, є. Ну, з голоду не пропадемо, це точно. Пішов в одну машину, узяв капусти, пішов у другу машину, взяв томатної пасти. У мене картошка була там, ну таке, перець теж ще в третій машині перець знайшов. Часничок, цибулька, все в мене було. Ну, та сів, та й собі кришу потихеньку. Жінка навчила, батьки навчили.
Українські водії, із якими ми поспілкувалися, кажуть, черга до пункту пропуску тут понад 50 кілометрів.
В час ночи по Украине прибор в машине показывал минус 15. Хлопцы не позаводились после того, как они простояли там 2-3 часа, потому что у многих залита летняя солярка. Печки поотказывали.
Це неправильно. Під час війни це можна робити, навіть робити, але в мирний час таку акцію, але не під час війни.
Зараз польські страйкарі блокують 4 пункти пропуску. 3 з них межують з Львівською областю. На цих трьох сумарно у черзі на в'їзд в Україну близько 2 тисяч вантажівок, каже речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
З того, що ми бачимо і спостерігаємо в пунктах пропуску, це те, і зі слів водіїв, які заїжджають на територію України, Це те, що пропускають дві вантажівки на годину, і така категорія, як гуманітарна допомога, паливо, товари, які швидко псуються, і небезпечні вантажі, їх представники патрульної поліції Республіки Польща супроводжують з цієї черги до пунктів пропуску, і вони не очікують такий тривалий період.
Польські мітингарі на цьому пункті пропуску із нами говорити не хотіли. Раніше учасник страйку Томаш Борковський розповідав, що вони вимагають, зокрема, аби повернули дозволи на комерційні перевезення для України. Тоді говорили, що дозвіл на проведення акції мають до 3 січня. Поки страйк триває, український далекобійник Валерій сподівається, що вдасться перетнути кордон до Різдва чи Нового року.
Треба так успіти, щоб заїхати і поїхати додому, до Києва. А може не вспію, то буду тут.
Олена Данило, Анатолій Киричук, Суспільне новини.